Зранку по Авдіївці російські окупанти відкрили вогонь з танків і реактивних систем залпового вогню «Град». Влучили у центральний ринок, на якому в той час знаходилися люди.
Зранку зразу було на ринку п'ять загиблих, поранені двоє, одна в лікарні померла в Авдіївці, друга в Покровську. Тому сумарно сім загиблих, всі сім, всі жінки. На ранок було дев'ять поранених, потім ще двоє, обстріл, який був там біля одинадцятої.
Під обстрілами російської армії також перебували Бахмут, Часів Яр, село Хромове та ес ем те Щербинівка, повідомляють поліцейські. Зруйновано господарчі споруди та житлові будинки. У Слов'янську готуються до холодів. Тамтешня влада виділила гроші на закупівлю матеріалів для опалення домівок.
Виділили з місцевого бюджету п'ять мільйонів гривень на закупівлю брикет для населення. Будемо видавати їх спочатку на мікрорайоні Славкурорт, тому що тут люди знаходяться вже більше місяця без електрики. Ну а далі охопимо усі мікрорайони. Також будемо видавати людям дрова, які ми отримали, коли робили санітарну очистку міста.
До звільненого від російських окупантів Святогірська поліцейські та волонтери привезли корм для тварин, які стали безпритульними, коли їх господарі виїхали з міста.
По городу, ой, наверное, за сотню бывает животных, потому что все, и я уже не считаю ни домашних, ни бездомных, ни которые владельческие, которые э, начинаются быть э, с опекунами, они все в кучу ходят. Все кормятся, потому что жалко очень животных.
Волонтери зібрали сімсот кілограмів крупи та шістсот кілограмів корму для котів та собак.
Кормим в пятиэтажках брошенные, брошенные собаки вот по дворам, а, предприятия. <clears throat> Вот некоторые сторожа поуходили, а собаки остались, приходилось кормить.
Жителі Святогірська від сьогодні можуть знімати гроші з карток. У місті встановили перший банкомат. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.